Усім привіт, хлопчики та дівчатка! І сьогодні ми продовжуємо грати в N F S Payback. Ой. Усім привіт, хлопчики та дівчатка! І сьогодні ми продовжуємо грати в Need for Speed Heat на моєму каналі. І перед початком серії хотів би сказати, якщо вам подобається проходження на моєму каналі, не забудьте ставити лайк та підписуватись на мій канал. А ми продовжуємо проходити на новій ось такій машині, на B M W крутому кабріолеті. І зараз ми поїдемо у круту ніч. Отож ми стартуємо і їдемо дратися з копами. Починаємо сьогодні наші нічні покатушечки. Так, ну що, хлопці, готові розірвати цю ніч? Я готовий. Ну, тачка прикольно виглядає з цим ще синім неончиком. Мені трошки ен еф ес перше нагадує, крута дівка на кабріо, яка була. Щось схоже дуже. Так, хлопці, їдемо. Їдемо ми дійсно швидко. Так, хлопці, від'їдьте, вас щось автомобілі не валять. Ой-ой-ой. До речі, ай! До речі, вони доволі швидкі насправді, що не кажи. Я, я сплутав, я думав, то знову гонщик, а то автомобіль, звичайно. Нічого собі, перші місця валять. А як їх наздоганяти? Йолки-палки. Ні! Ой-ой-ой! Автомобіль тупо нас виручає. Та як? Я не можу, вони валять дуже швидко. Як на цій швидкості орієнтуватися? Тупо куча машин, купа. Менти, блін. Та від'їдь, від'їдь. От дурило. Звали, що ти робиш? Давай, ні трошечки, за нами й менти вже. Йолки-палки. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ти дивись, що не переможемо так. Давай, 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 ні трошечки, ні трошечки. Блін, не переможемо. Ну як він в нього повертає, це капець. А як це так? Та ні, без шансів. Він дуже круто їде. Чи є шанси? Чи є шанси? Давай, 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 давай. Рви його, рви, рви, рви. Капець вони їдуть насправді. Оце вже гонки. Це не дуже легко. Я б сказав, що це досить непросто. Скільки? А, півгонки ще тільки. Йолки-палки. Як з ними тяжко їхати, йо-майо. Вони дуже швидкі, дуже.
О, занес! Ні-ні, тримайся! Ні-ні-ні, тримайся, автомобіль. Ось він вже тут. Як він їде, капець. Дуже швидко валить. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, обігнали. Так, знову на першому місці. Все добре. Так треба тримати. Капець. Така швидкість, що я трошки реально переживаю. Не можу у всьому розібратися. Ні, ой-ой-ой. Як нам повезло. Зможемо на швидкості повернути тут? Наче змогли, але по землі, але і так піде. Ну все, п'ятсот метрів фінальні. Так, і ось фініш. Фу! Капець! Ну і гонка. Ну і гонка. Ось я вже і на наступній гонці. Капець, я цих копів дві години об'їжджав. Ну, звісно, не дві години, але, блін, капець, їх стільки багато на карті було, я в шоці. Ну що, наступна гонка, і рвемо цих хлопчиків. Понікар наш. Ну, він мені понікар чимось нагадує, реально. Так, нітрушечки. А чого нас гольфи старі роблять? Я не зрозумів. Ай-яй-яй, що робиш, хлопче? Подивіться, бешка їде. До речі, напишіть в коментах, як вам бешка. Подобається чи ні, тому що мені дуже. І звучить як треба, і їде що треба. Ой, копи, копи, відірвайся! Стягнися, ні. Все, начебто копи нас не побачили. Все добре. Якщо ми без копів доїдемо до кінця, це вообще бомба буде. Але, скоріше всього, такого не буде, але ми спробуємо. Ну, поки що все доволі добре. Копів нема, гонки ми проходимо. Так, хлопці, що ви там? Все, наїздилися, хлопці, не їдете, не їд, не їде. Ой, це погано, це погано. Щось, а, перша гонка була набагато складніше, чим ця. Ой, ой-ой-ой, ой, та від'їдь, боже. Вночі треба спати, чого ти на дорозі робиш?
Та ще такий час, прям темнота, темнота. Ой-ой-ой, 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 що це було? Так, поїхали. Під нітрушечкою. Ой-ой-ой! Яка вона слухняна, ця машина, прям дуже слухняна. Ой-ой-ой. Мені прям подобається, дуже крута. І, звісно, копи, звісно, копи, але вони далеко. Хоча, якщо вони встигнуть виїхати на дорогу, не, не встигнуть, усе. Прорвалися, прорвалися. Там просто, якщо вони будуть, потім від них довго звалювати, щоб наступну гонку почати. Ого, це так врізався. Машину повело тупо. Бля! Від'їдьте! Ні! Тупо так, віддати місце, капець. Да. Оце клоун. Я думав, не зноситься огорожа. Під кінець так лоханутися. Йолки-палки. Під кінець, йо-майо. Пофіг. Все одно свої гроші ми отримаємо. Це головне. Там їдемо одразу сюди. Щоб час не втрачати, їдемо сюди. Звали, звалюємо. Валимо, валимо, валимо. Капець, вони тупо рядом з нами їздять, я в шоці. Ці копи — це капець. Та тварюки. Уїжджаємо, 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 ось! О, ось, до речі, порт. Ось тут можна спрятатися, наскільки я знаю. Так, тут.
Ось ми вже на наступній гонці. Це круто, це приємно, що ми третю гонку нас мінти не зловили досі. Але щось у мене є відчуття, що от саме після цієї гонки нас і зловлять. Чітко в мене почуття, що ця гонка точно копів нам заробить, тому що ну не може так бути, що нам так везе. До речі, прикиньте, один уровень ми усього заробили досі. Хоча вже третю гонку їдемо. Як їдуть? Ай-яй-яй, що робиш, дебіл? Та від'їдь, що ти робиш? Який він? В смислі по землі, ви що? Так, до побачення. До побачення. Як так? Хто ту землю вибрав? Це ж... Це що за підстави? Ну, перше ми вже точно не будемо. Як би я не хотів. Вони хоч і недалеко, але щось в мене є відчуття, що ми їх і так не, не наздоженемо, навіть якщо вони не дуже далеко. Хоча надія з'являється, з'являється. Та йолки-палки, що вона не повертається машина? А, реально? Воно ось тут, я думав, воно капець вже уїхало. А, це круги. А, ну тоді це безпечно. Ну, я, при... я трошки зрозумів, де тут можна розбитися, тому може на другий раз краще піде. Ось так краще. Блін. Зрозумів, блін. В итоге одного знес. Да від'їдь, блін, мінти, ну дебіл, що ти робиш? Який ти кончений, від'їдь.
На этот раз постарайся как следует.
Тупо мене тормозе, ну і гніда. Тварюка. Опа, опа. Поширше зайшов. І по... Ай, копи ззаді, йолки-палки. Ну все, копи там за кимось іншими ганяються, все добре. Все добре. Ой, а так можна було зрізати? Я щось зовсім не розумію. Що відбувається, йолки-палки? Що за гонка дурна?
Куди тут треба в'їхати, блін? О, нарешті. Нарешті в'їхав нормально. Перший раз в'їхав нормально, це круто. А тут мінти. Ні-ні-ні, їдь, їдь, їдь. Все їде за мною, чи... А, відрив, все добре. Вони в гонках наче зовсім тупі. Це добре. Це добре. Хоча пофіг, ми тут що, спрятатися ізі можемо, тому... Але їх дуже багато, дуже прям. Все, ми виграли, але... Так, що? Ось ми вже і на наступній гонці, капець, мене тупо поліцейський помітив, але я вс- успів зайти в гонку швидше, аніж він до мене доїхав. Йо-майо, як мені повезло, це капець. У мене відчуття, якщо я почну з копами дертися, я від них не в'їду на цьому автомобілі. Тупо везунчик, капець. Нічого собі типу. І усі вони не бояться вночі їздити? Та ну нафіг. Та ну нафіг. Усі такі безбашені, як я. Ой-ой-ой. Ну що зробиш? Треба спати вночі, а не їздити. Фари так забавно, кумедно горять в них. Реально не зрозуміло, то машина це чи гонщик. О, гонки по прямій, я це люблю. Я, до речі, дивно, як їх обганяю, я не, у мене не така швидка машина, зовсім не швидка. Але якось обганяю, це добре. І це добре. Так, залітаємо, повертаємо. Я, ця гонка на... Ой-ой-ой, він там, ось там коп, усе. Наїздилися. Зараз він мене покарає, тому що я перший їду. Що? Чого він на зустрічку виїхав? Дурний? Він мене все, не відпусте.
Нашелся недавний беглец.
Не відпусте мене? Чи відпусте? Та ну нафіг. Реально?
Ні, ось це. Мін, мін, мін. Поліцейських налетіло, що капець. Реально, мене до сих пор досі відпускають, прощають ось так, вибачають. Та ну нафіг. А, ззаді типу, зада... що? Давлять капець, щімять як можуть, походу. Ні, йолки-палки. Щоб трошки розбився. Щось типу зовсім не видно. Да. Оце так прикол. Ми в місті валимо. Ось ми вже на наступних перегонах. Блін, капець, хоч скільки копів вже на другому рівні. Вони в... у всіх місцях, де я не поїду вже. Трішки, ну, дійс- трішки дивно. І забагато, я вважаю. Дуже забагато. Але що, нічого не зробиш. Тут вирішує гранами. Поїхали. Ну, купа, копа, копів дійсно багато. Дійсно. Так, обережненько, обережненько, хлопці. О, про що я кажу, ось копи.
Второй шанс поймать лихача. Уж я им воспользуюсь.
Їх тут багато.
Диспетчер, опять начинаю погоню.
Та дебіл, а чо...
Немедленно переключайтесь на этого водителя и
Чого одного? Наче я тут один їду. Нас тут багато. Ти досі їх нікого не спіймав. Оце ти лох. Оце ти лох, якщо навіть їх не спіймав. Вони ж не їдуть. Так ото катяться. Ой, ще один. Фіга вони уїхали. А як з ними так? Ой-ой-ой. Хлопець вбився. Ось і перше місце. Ой-ой-ой. Які... Так, від'їдь. У вас дуже-дуже-дуже страшні муви. Так, непогано. Вони насправді, е, що? Звичайні люди не набагато повільніше їдуть, насправді. Відчуття, що вони з нами на рівні, трошечки. Да, хлопці щось зовсім відстали. Поліце... Поліцейські я маю на увазі. Ой-ой-ой. А що ти? Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой. А, бо... боляче, боляче, боляче. Ще й вниз спускаємось.
Ой, вниз спускатися не люблю. Ще й копів, блін. Капець. Гонка цікава, швидка, мені це подобається. Ще й дощ, блін, ну круто, я обожнюю нічні перегони. Це завжди круто. Це завжди круто, тенюшка. Так. Вже сімдесят відсотків трас. І я віддаю своє місце. Я красава, я молодець.
Плохие новости для твоей
А знаєте, чого віддаю? Я подумав, що там треба повертати.
Снова убийца. Хватило, но, кажется, тут требуется что-то посерьезнее.
Усе, я не наздожену.
Появился недавний нарушитель. Всем свободным машинам вернуться к преследованию.
Блін, ну йо-майо, ну... Капець, що мені так трафік підставляє? Тупо трафік підставив. Блін, ну тип перше місце зібрав. До побачення. Копи. Який дебіл! Песець! Ця дура до мене. Усе, мене зараз розіб'ють.
Очнитесь, ребята, у нас в идет охота.